Дорогі друзі, жарю рибку. Вона така смачна. Ну, взагалі-то, я так думаю, Канада то рай. Отут риби дуже багато. І вона така смачна. І тут же океани, вони там її ловлять, я так розумію, і свою оце і продають. Оце купили в Костко рибу. І вона, ну, пальчики оближеш, і собакам зварили, вона мені теж сподобалась, вона її не їдять. Тобто я дуже в захваті від Канади, бо тут я можу насолоджуватися морепродуктами. Ще креветки купили, теж такі смачні, зараз покажу. Вони з морозильця, їх треба теж прижарювати. Оце от креветки. Бачите, які великі. Я такі їла, тільки такі смачні, тільки на Сейшелах. Ну що, зараз буду смакувати рибкою у муці з солькою. Приємного всім апетиту.